18 травня 2024 року набув законну силу законопроєкт про удосконалення окремих питань мобілізації, військового обліку та проходження військової служби.
Відповідно до змін, які були прийняті в травні 2024 року, всі військовозобов'язані, резервісти та призовники повинні обновити свої військово-облікові дані до 16 липня 2024 року. Зробити це можна через ТЦК та СП, ЦНАП або в застосунку «Резерв Плюс». Громадяни, які не встигли оновити свої військово-облікові дані, можуть бути притягнені до адміністративної відповідальності.
Згідно з Кодексом України про адміністративні правопорушення, штраф за перше правопорушення складає 17 тисяч гривень. За повторне правопорушення протягом року штраф буде складати 25 тисяч гривень. У Міністерстві оборони зазначають, що повноваження виписувати штрафи мають лише територіальні центри комплектування та соціальної підтримки.
Факт виявлення правопорушення може здійснити технічний працівник територіального центру комплектування та соціальної підтримки. За інформацією, яка є в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, які всі більше знають як систему «Оберіг», він може це побачити. Виявлення факту цього правопорушення він документально оформлює і передає керівнику ТЦК для складання протоколу.
У Генштабі Збройних сил заспокоюють, автоматично штрафи виписуватися не будуть, адже згідно з Кодексом України про адміністративні правопорушення, накладення штрафу передбачається протягом 3 місяців з дати виявлення правопорушення, але не більше як рік з дати вчинення такого правопорушення. Зазначається, що незгодні можуть оскаржити накладання штрафу в суді.
Всі громадяни, хто не згоден з накладеним стягненням, має право звернутися до суду для оскарження постанови про притягнення до адміністративної відповідальності. Зробити це необхідно протягом 10 днів з дня винесення постанови про притягнення до відповідальності.
У Генштабі додають, що на час розгляду справи в суді за неоновлення військово-облікових даних людину не можуть ще раз притягнути до відповідальності. Також у Генштабі відповіли, чи будуть розсилатися повістки поштою.
Відповідно до прийнятих змін в законодавстві, після 16 липня передбачена можливість надсилати повістки Укрпоштою. Повістки будуть надсилатися за тими адресами, які були вказані при оновленні військово-облікових даних.
Громадянам, які оновили свої дані до 16 липня, можуть надсилатися повістки для проходження військово-лікарської комісії. До тих громадян, які не оновили свої військово-облікові дані до зазначеного часу, будуть застосовані, крім штрафних санкцій, тимчасове обмеження в праві користування транспортними засобами. Анна Зелінська, Андрій Паколов, Харків. Новини.